дванадцятого квітня чотирнадцятого року група досвідчених російських спецпризначенців чисельністю до п'ятдесяти осіб під керівництвом офіцера Ф С Б у відставці Ігоря Стрелкова-Гіркіна зі зброєю в руках захопила центральний відділ на той час ще міліції Слов'янська. Місто переходить під повний контроль терористів. З'являються блокпости, патрулі, сумнозвісні підвали і, на жаль, перші жертви.
Це міський відділ, да, С Б У. Ось саме це місце, де возлагаються квіти, віддається дань шани цим хлопцям, котрі один боєць Дук, один Володимир Рибак, той самий, котрий був першим протестувальником відкритим і відчайдухом від того протесту, за що й він загинув.
Тут був закатований, тут була катівня.
Саме так, ці підвали славнозвісні, вони мають певну глибину, тишину.